Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія U дев'ять плюс на цоколь H чотири з температурою світла шість тисяч кельвінів. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті знаходиться невеличка інструкція і дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, лампи надпотужні. Потужність кожної лампи шістдесят ват. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє в одній лампі. На ближнє світло використовується шість світлодіодів на кожній лампі, на дальнє світло по дванадцять світлодіодів на кожній лампі. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму на три контакти. І також маємо невеличкий драйвер, який знаходиться в металевій ось такій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, потужність світлового потоку, як заявляє виробник, сумарно двох ламп тринадцять тисяч шістсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому, як бачимо, лампи відсвічують надпотужно.